Всім доброго дня! З вами Світлана, канал «Вікнами в сад». За 11 днів лише вщух вперше дощ, уявляєте? Вщух вперше. І так ледь-ледь проявляється сонце. Це Хмельниччина. Ось так у нас села деякі навіть позатоплювало повністю. <laughs> Тому, знаєте, немає міри. Десь люди просять дощу, а десь уже, як то кажуть, голосять, але що зробите? То я так захотіла прям камеру взяти, бо все таке, знаєте, смутне було. Ну, сонечка нема, тепла нема, дощів занадто багато. Але подивіться, як гарно Ред Імперата циліндрична виглядає тут біля ставка. Вона так гарно зафарбовується, прям зразу ж майже як виходить. Потім вона вища, така доволі гарна, але розростається, звісно. Мені подобається цей яскравий колір, і я за. Так, все буяє, однозначно. Звісно, дощів потрібно. Це навіть ніхто не сперечається, тому що пересушена дуже ґрунт, особливо для дерев, для річок, для колодязів. Це великий плюс. <laughs> Для нас, садівників, і хто, наприклад, городину посадив, то, ну, катастрофа, тому що люди посадили, знаєте, воно все затопило. От бачите, як в мене розквітає, який гарний жасмін. Я вам зараз гілочку піднесу, вона мокра-мокра, але він ще до того всього махровий. Подивіться, яка буде краса. Мені дуже він подобається. І йому би десь, знаєте, таке місце, я спробую його поживцювати цьогоріч, якщо <laughs> обіцяю, обіцяю і не знаю. Якби десь йому таке, знаєте, солітерне місце, на якомусь узвишенні трошки, я його прям бачу в такому місці. Але тут серед рослин, що є, то є. Уже починають набирати обертів навіть і дощ іде, а вони квітнуть. Ви погляньте, які ці фоли.
Великі, які вони нерівні краї, які ці дуже гарні краплі на їхньому колір, такий в нього, він величезний, цей ірис. Бачите, я руку взяла, він дуже гарний. Здається, коли в бутоні, то він чорний чорнющий. А ось так, до речі, квітує скімія. Ой, скумпія. Боже, я вже їх путаю. Ось так, жовтеньким, дрібненьким, але після квітування почнеться саме то, саме цікаво. І вже піретрум пробує. Ось рожевий піретрум, а тут буде такий бордо. Ще показують сьогодні цей дощ до кінця дня. Він, кажу, перестав лише хвилин 20 тому. І показують ще завтра цілий день. Так, пробую по камінцях вискочити. Опа! Бо тільки на відсипці можна ходити. Ось ще один заквітнув. Теж, бачите, такий низ цікавий. Колір перекликається в оцій оторочці із верхніми пелюстками персиковий. А тут темно такий фіолетовий з прожилочками, з оранжевою борідкою. Ну, теж дуже гарний. Дуже гарний. Ось навіть буде квітнути цього року калікарпа. Побачимо хоч як, чи це може вже і є її квітування <laughs> таке. Ну, цікавлять завжди ті фіолетові ягідки. Побачимо, що зав'яжеться. І ще один дуже теж гарний колір. Навіть не знаю, який передати його, бусковий, не бусковий. Він яскравіший, з такими прожилками, а верх темніший. Ну, дуже гарні іриси. Ну, можливо, через те, що я їх просто дуже полюбляю. Побачимо. Коли вони вже заквітують наповну, ось тоді можна буде дивитися. Тут теж я вже показувала той раз, більше розквітла Барбара. Цікава така. Зараз покажу ще вам півонія. Не знаю, як я тут пройду і куди я залізла. Ну, цьому повезло клієнту, що я його посадила і немає сонця, і йому так дуже добре приживатися. Рослинки для посадки зараз такий оптимальний варіант. Ну, я мушу звідси ж якось вискочити. Саме цікаво, що то я тут на каблуках ходжу, бо я з роботи тільки прийшла. Ну, для саду ж теж ми маємо бути гарні. Ось це Red Charm. Дуже цікава півонія, але єдиний мінус – швидко відквітаюча. Ось буквально зараз ще один день, і вона почне осипатися. В бутонах то взагалі якийсь шедевр, ніби якесь блюдце розкладається.
Взагалі півонії дуже люблю. Гілки вейгели погнулися. Оп, оп, оп. І вискочила. Ось тут теж такий красень. Ну, я не знаю, як їхні кольори можна описати. Ну, хай верх такий більш фіолетовий, а низ, ви подивіться, як зібрані ось ці, як оті фалди, колись казала моя бабуся, зборки такі, оборки. Вона казала фалди. Ну, це, мабуть, діалект Хмельниччини. Погляньте. Просто чудова рослинка. Ви знаєте, коли дивитися на цей мій сад, можна, я не раз це помічала і сама, зараз здається вінігрет. Чому? Тому що от верхній ярус ще не відділився майже. Ось, наприклад, колумнаріс підніметься і буде верхній ярус. Підніметься, звісно, бук, вейгела буде застригатися, сливка підніметься, і тоді буде вже по-іншому виглядати. Ще один розквітнув. Здається, називається чи то вітер пустелі, чи то як, щось з пустелею пов'язане. Він дуже ніжний, дуже такі цікаві, такі кольори. От коли теж розквітає, здається, він буде коричневий. Але коли розквітнув, то нічого коричневого тут немає. Він, навпаки, дуже яскравий, світлий. І там повтор такий є. Але ще будуть інші. Хочу, ну от, ці красені зараз напилися води. Хочу вам ще показати ось ці аліуми. Прості, прості, прості. І саме цікаво, що я вже другий вечір ходжу тут спостерігати таке явище, ну, дуже красиве, як на мене. Ось там вверху ліхтар на вулиці. І вночі, коли ліхтар світиться, ось ці краплинки всередині аліумі, здається, як кришталь. І таке просто чудове враження, коли дивишся. Ну, просто неймовірне. Ось так. Ну, цей мій куток. <laughs> Куток, куток. Хотіла просто показати, що я все одно, дощ ллє, а я щось пересаджую. Надивилася, ото тоді показувала і вам, як бруслина гарно виглядає у тіні і під горіхом, що і свій горіх вирішила прикрасити ось такою світлою плямою. Та і тут зростають у мене хто? <laughs> Купени. Ось одна варієгатна, дві їх там. А одна така проста зелена, але дуже гарна, коли наростають вони доволі повільно. Коли наросте великий-великий масивний кущ, ось тоді краса. Так.
Що там, ну що там? Там позаливало все, покидало все. Що можна подивитися? Чвакає, чуєте, я ходжу. Ось навіть красу дейції, ось цієї варієгатної, бачите? Не вдалося побачити, тому що вона маленька, молоденька, нахилилася, і те квітування навіть пропало, скажімо так. Дуже все, бачите, просто стоїть ось так така вода. Вода. Кинуло дуже барбарис, потрібно щось йому, якусь опору робити. Кинуло хризантеми, там навіть полягли. Ну, як лиє воно вже без зупину, то це, звісно, так. А тут у мене ще навіть не стрижена, бачите, тут у мене захована ще краса. Дуже гарно, коли цього не було, всього чоловік поскладав тут свої речі і закрив мені ось цей бордюр весь з хост, з ялівця. Тут дуже гарна теж жимолость. І ось так висадила капусту, ось цю декоративну кольорову. І погляньте, як вона вже зафарбовується. Ось ця вже зрозуміло, що буде з фіолетовими кольорами. А ось там, наприклад, буде з білими кольорами. Ну, восени її буде пік. Мої <laughs> молодила плавають. І така ось варігатність проявляється на волотисті гортензії. Ну, коли вже буде квітнути, тоді побачимо. Хоча теж її бажано нормувати б. Я трішки заживцювала з нормувань. Ось це зелене живцювання зараз теж можна. Оце будуть якісь аліуми, які я чекаю і чекаю. Квітує ось так варієгатний барвінок тут в темній частині. Але хочу показати він ось вам чистець. Погляньте, який він весь в болоті. І де його краса? Зовсім зникла краса. Ну, що ви зробите? Нічого не зробите. Дощі зробили своє. І амсонія не показала своєї тієї краси, якої могла би показати, бачите? Ну, занадто багато вже тут води для неї. Деякі рослини, ви знаєте, є такі, які не люблять теж перезволоження. Деякі гарно на це від... От навіть, бачите, на скупченому дзвонику все, квітконос загинув, погнив. Ось, бачите, і таке трапляється, тому що особливо різні грибкові хвороби саме буяють і розкошують під час дощів. Тому таке.
Щось гарне, а щось... Але то не біда. Поправиться, головне, аби люди були живі, здорові. Погода нам, витримаємо все, що робити. Треба обрізати, треба чистити, піднімати те, що попадало, але, ну, будемо чекати. Ще ж кажу, обіцяють 2 дні. Можливо, там уже трошки... А, я ще бачила, що квітнув. Вперше я побачила, як квітне, якщо я знайду, жимолость шапкова. Бачите, ось є ще. Ось так квітує жимолость шапкова. Не знаю, чи вона зав'язує потім якісь плоди. Не бачила ніколи. Оце теж вперше помітила цього року. Теж їй потрібно щось робити. Думала, можливо, я піднімлю трішки пагони верхні і такими ярусами її застрижу, бо інакше вже вона тут метр має точно в об'ємі. Але це ж тільки їй років, ну, я її з-під квартири привезла, мабуть, років 5 їй є. Зростає досить-досить швидко.